Буквально зараз пишуть, несеться соціальними мережами, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський прямо зараз у ці хвилини розмовляють телефоном. Відбувається цей контакт. Про це пише і Financial Times, про це пишуть і соціальні мережі наші українські. Ну і додам, ось буквально зараз із посиланням на журналіста Financial Times. Наступна деталь, остання новина. Трамп і Зеленський прямо зараз розмовляють по телефону. Про це повідомили в команді українського президента. Це відбувається після телефонної розмови Трампа з Путіним. А я вам нагадаю, що ми буквально і трохи вище раніше повідомляли вам про те, що майже півтори години Трамп говорив телефоном із Путіним. Власне, говорили про Україну, про Близький Схід, про те, що потрібно розпочинати перемовини. Трамп написав цілого поста з приводу цієї розмови і сказав, що конструктивною, нібито й продуктивною була ця розмова. Путін запросив Трампа до Москви. Якою була відповідь американського президента, не знаємо. Про це не повідомлялося. Водночас Трамп одразу заявив, що він буде мати телефонну розмову із президентом Зеленським. Що було в тій розмові, ми будемо слідкувати. Я думаю, що знову ж таки президент у своєму відеозверненні вечірньому, можливо, щось і скаже з приводу і цієї розмови також. Звісно, буде говорити український президент і про зустріч сьогодні з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, який приїжджав із візитом в Україну. І можемо констатувати по факту, що відбулася перша офіційна зустріч із командою нової адміністрації Дональда Трампа. І те, що такі візити будуть продовжуватися і далі, це очевидно. Була інформація попередньо, що і Кіта Келлога, спецпредставника, що стосується російсько-українських питань, ми очікуємо в Україні. Водночас пізніше були деталі, що, певно, буде цей візит уже опісля Мюнхенської безпекової конференції. Цей захід буде відбуватися з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого у Мюнхені. За ліком це буде шістдесят перша конференція, яка буде тривати. Дуже багато очікувань, зокрема і в Україні. Безпосередньо від цього заходу треба розуміти, що офіційних рішень Мюнхенська безпекова конференція не ухвалює. Це, власне, про розмови, про контакти, про панельні дискусії, про можливість кулуарних певних перемовин. Водночас є заява і зі Сполучених Штатів Америки про те, що, звісно, тема України, тема російсько-української війни, вона буде ключовою на цьому, на цій конференції, на цьому заході, зокрема.